Daj rękę mi.
Tutaj nie trzeba.
A
Друзі, дивіться, я зараз йду лісочком. Ви знаєте, що в мене все нестандартне. Я могла б вам показувати відео, що я в білій сорочці, на білому фоні, вам щось мудро розказую. А я вам розказую це все в лісі. В Польщі, в Варшавському лісі. Тепер я хочу сказати, якщо ви думаєте, що через таргет не можете заробляти, це помилка. А ви можете заробляти тільки, якщо ви точно знаєте, що ви і кому продаєте. Хто ви, що ви можете запропонувати, який результат ваш продукт дає людям. І якщо серед вашого оточення вам кажуть, ти що, ти будеш ті сторіси знімати, ти будеш тим займатися, та то все несерйозно. Це просто е, люди, які не бачили, як це все зсередини працює. А, на перший погляд це здається, що це так, знаєте, дивно, е, що, що це за робота. Але ви просто уявіть, що соцмережі, YouTube, TikTok, Instagram, Facebook – це спосіб комунікації з цілим світом, зі всіма людьми. І ви ж бачите, що бізнеси, які мають свої студії танцю чи там магазини, вони е, всі переходять в онлайн, вони створюють інстаграм-аккаунт. Знаєте, як хтось сказав, забула вже хто, якщо тебе немає в соцмережі, тебе немає. Тобто тебе як бізнесу немає, тому що тебе немає в соцмережах. А соцмережі, а, ну, ми можемо казати, що це не показують, там, звісно, ви можете все фільтрувати, а ваше особисте життя – це ваше особисте, так, іде. Ваше особисте життя – це ваше особисте життя. І а, ви не мусите показувати сім'ю, от тут в мене йде чоловік і дитина, я їх не показую, так, тому що це мій особистий простір. Я не буду з тих блогерів, які показують дітей, чи там роблять якісь такі, знаєте, маніпуляції, щоб продати. Це не про мене, я кажу, що в мене є продукт, я ось така, я роблю це, і він отак працює. Хто вже купує мої курси, той вже там бачить мене ближче, знає мене і так далі. Але е, я за те, щоб вам подати це все практично, тому що я людина практична. І е, що з польської мови, що з іноземної, що з астрології, що з харчування, я ділюся лише власним досвідом. Тому що я так само, як ви, проходила багато курсів, класно упакованих, дали купу інформації, дали все так, всі сервіси, а виявилось на практиці, я заробляю і працюю лише з кількома. А чому так багато дають? Оце все, щоб просто гарно, масштабно продати свій курс. Так, комусь це заходить, але я тільки за те, щоб давати, е, знаєте, давати тільки це, те, що працює. Бо тому що якщо ми дамо те, що не працює, ну на що воно нам взагалі треба?
От, подивіться ще на природу. Дивіться, як гарно. Е, чому кажуть знімати сторіси, там своє життя показувати? Не обов'язково показувати. Е, для чого це все? Тому що коли ви показуєте себе в відео, у вас викликає, виникає така довіра е, в людей до вас. Тобто вони бачать, що за цим аккаунтом стоїть реальна людина. І ви знаєте, я зараз себе, так скажемо, пробую в такій ролі а, продюсера. Що це таке? Це коли я використовую свій талант, який, ну ось, наприклад, я е, бачу людину, звичайну людину, яка працює на роботі. І кажу їй, що подивись, е, ти вмієш, це круто, ти себе недооцінюєш. А в людини такий комплекс, що та куди я, та таких багато, ти знаєш, скільки таких. Ви розумієте, що це програма в голові. Людей багато, але ви унікальні, ви одні такі. І так само багато людей, які куплять саме у вас. Тобто кожна аудиторія знайде, кожен покупець знайде свою аудиторію. Так? Ви знайдете свою аудиторію. І що я хочу сказати? Я беру ось цю людину і кажу їй, дивись, ти є крутий експерт. Ти береш курс, не курс, а береш, записуєш курс, його упаковуєш, додаєш бонуси, чим ти можеш вирізнятися, описуєш, створюєш сайт, інстаграм-аккаунт, телеграм, ютуб, даєш людям, створюєш воронку продаж через таргет, через чат-боти, знімаєш відео, там, даєш чи пробний урок, чи без пробного уроку, ставиш ціну, робиш автоматичну оплату і продаєш свої продукти. Ти займаєшся своїми справами, працюєш на тій же своїй роботі, а продукти твої продаються. І е, ви знаєте, я вам скажу так, те, до чого в просуванні я прийшла, прийшла інтуїтивно, коли я відкинула оці всі курси, де мені казали так, казали так, а я чую, що я так не сприймаю. Я вирішила зробити саме по-своєму, хоча я пройшла багато курсів по маркетингу і просуванню і таргету. І коли я це все відкинула, я вийшла на те, до чого зараз вийшли люди. А знаєте, чому вони вийшли? Тому що е, оця вся заради продаж, оці сторіси, прогріви, вони не те, що проїдаються, це все нещиро, неправдиво. І що працює взагалі? У вас є інструмент, ви його просто використовуєте в різних комбінаціях, чи ретаргет, чи просування поста, чи ще щось. Може так, йдемо назад. Чи різні штуки.
Йдемо назад помаленьку. Там вже пряма дорога на той. Помаленьку йдемо, і ти вже їх використовуєш під себе. І я хочу вселити віру в тих людей, бо тому що в мене в натальній карті є такий собі теж продюсер. Чому я кажу, що я допомагаю людям шукати себе? Тому що ви можете в мене, наприклад, вивчити польську мову, англійську, німецьку, французьку, іспанську, італійську. Ви можете вивчити астрологію, стати астрологом чи експертом по дизайну людини і вже на цьому заробляти і купити курс по просуванню. Або ви, якщо людина, яка взагалі шукає себе, ви можете зрозуміти, що ви можете монетизувати, або вже монетизувати в онлайні існуючий бізнес, або е, е, знайти те, що ви можете монетизувати, якщо ви не знаєте і не хочете тим займатися, що я перелічила. Це все реально, це все можливо. Е, я така людина, яка можу дати вам, сказати, які конкретні кроки, що за чим ви маєте зробити. А якщо ви візьмете людей, які вам це все втілять, або ви самі це зробите, то у вас буде результат. Тобто в мене навіть от по дизайну людини я дивилася свою карту, що в мене так є, що я можу сказати конкретно, зроби так, зроби так. Тобто в мене в голові зразу, знаєте, з пазликів складається а, картина. І сказати, що у вас може спрацювати і як це може розігруватись. Тобто показати те, чого інша людина не бачить. Е, ось. І тому я хочу вам розвіяти міф, тому що я вже вісім років в онлайні. Коли я туди йшла, а в мене ніхто не вірив, так само, як з харчуванням. Всі казали, що я скоро помру, бо я не їм м'ясо. Е, і, і, і це все я зробила сама, по-новому. Сама прийшла і кажу вам, що в мене є курс ще по просуванню, е, по тим всім штукам. Ви до мене звертаєтесь, є опис всіх курсів, і е, або вивчаєте нову професію астрології, або вивчаєте іноземні мови, або вчитеся таргету, якщо ви вже знаєте, або не знаєте, що хочете робити. Ось, любі мої, це я вам хотіла сказати. Все, дякую вам і почуємося.